Так, 11-річний Андрій Панів за 2 хвилини набив м'яч 300 разів. Минулого тижня він встановив особистий рекорд – майже 9 тисяч ударів за годину.
Спочатку у мене був рекорд маленький, там 600, потім я набив 1110, наступний рекорд 4710. І я через місяць татові сказав: "Тато, я хочу побити рекорд". І на один день тато стояв, знімав, а я набивав, і я набив 8690 разів. Коли був маленький, мій тато любив ходити, ну, він грав у футбол, навіть колись був чемпіоном Львівської області, він грав на позиції воротар. Я з ним їздив на матчі, він мене з собою брав, мені сподобалось.
Батько хлопця Андрій Панів каже, що 4 роки тому помітив бажання хлопця грати у футбол. Тоді його віддали у секцію.
У нього я навіть не знаю, вже скільки тих і особистих нагород, кращий гравець і матчу, і кращий гравець турніру, він дуже багато має медалів. Там понеділок фрістайл, середу фрістайл, вівторок, четвер тренування, п'ятниця одна тільки вільна, субота ігри, чемпіонат або турніри, і неділя тренування. Ну, в школі він взагалі, то золота дитина. Він в мене вчиться практично на відмінно.
Юрій Мариняк – один з перших тренерів Андрія.
Він коли прийшов на перше тренування, я зразу побачив, що йому виходить і тільки перший раз, і різні вправи, ну, що зовсім так він з м'ячем дуже, ну, дуже добре в нього все виходило. Там координаційні вправи, там швидкість, ну і технічно він якби дуже сильний.
Півроку тому батько вирішив покращити навички сина і записав його на тренування з фрістайлу.
Не можна прям класифікувати як класичний спорт, це як між спортом і мистецтвом, можливо, там, і культурою. Ось так от. Це як самовираження себе, як в танці, це є себе показують, що можуть донести, якщо вони якусь ідею, от, тільки за допомогою м'яча. Футболісти, вони деякі прийоми з фристайлу, вони піддивляються і адаптують до звичайного футболу. Моя ціль не зробити атлета якогось, а просто навчити тренуватись для того, щоб коли він виросте, він розумів, як досягати будь-якої цілі.
Зараз хлопець готується до чемпіонату світу з футбольного фрістайлу, що відбудеться наприкінці серпня у Копенгагені в Данії.
Я хочу стати професійним футболістом.
Єлісавета Сілаєва, Іванна Багрійчук, Суспільне новини, Львів.